Привіт, друзі! В цьому огляді хочу розповісти вам про дуже корисну та потрібну, на мій погляд, річ. Це Promate PowerMine-600. Свого роду портативна зарядна станція. Як стверджує виробник, флагманський павербанк зарядить все, що завгодно в польових умовах. Давайте подивимося, чи дійсно це так, адже цьогоріч альтернативні та резервні джерела живлення must have для всіх українців. Але неможливо вибрати та купити щось з такої техніки, попередньо детально не ознайомившись з характеристиками та особливостями, принаймні кількох екземплярів. Тож всідайтеся зручніше, ми починаємо. Вага портативної батареї близько 8 кг і передбачена міцна та зручна ручка для переноски. Габарити настільки компактні, наскільки дозволяють сучасні технології. Меншим павербанк на 172 800 мАч навряд чи можна зробити. Такого об'єму енергії в теорії має вистачити, щоб підзарядити смартфон 54 рази, планшет 32 рази або ноутбук до 10 разів. Сюди ж можна підключати також інші електропристрої, сумарна потужність котрих не перевищує 600 Вт, а пікова потужність станції становить 1 кВт. Щодо конструкції корпусу, то тут все максимально просто та зручно. Всі роз'єми винесені на передню панель. Серед них дві розетки на 230 вольт, три роз'єми USB-A на 2,4 ампери, що гарантує максимально швидке заряджання для гаджетів, не обладнаних технологією Quick Charge 3.0. Також тут є два порти 5,5 на 2,5 мм і гнездо прикурювача. Можна підключати міні-холодильник, електронасос, вентилятор або інші пристрої постійного струму з сумарною потужністю до 133 Вт. І на додачу порт USB Type-C 100 Вт Power Delivery, через який можна заряджати MacBook Pro 15 з 0 до 100% за 1,5 години. До речі, цей порт працює і на вхід, і на вихід. Станцію можна заряджати за 11 годин комплектним блоком живлення на 60 Вт, або ж за 4 години завдяки одночасному використанню 5,5 мм на 2,5 мм порта на 120 Вт та 100 ваттного Power Delivery USB порта. Проте для цього потрібно буде докупити більш потужні зарядні адаптери. На додачу пристрій можна заряджати ще й від сонячної панелі. Вона також продається окремо, але таке рішення надає Енергетичну автономність. Комплектація також на рівні. Зарядний пристрій на 60 Вт, набір перехідників для всіх типів розеток, адаптер для прикурювача та інструкція з експлуатації, в якій все розписано просто та зрозуміло. В центрі лицьової панелі розташований LCD-дисплей, який показує вхідну та вихідну потужність. Поряд знаходяться кнопки керування живленням на кожен тип роз'ємів. Маю відзначити, що індикація тут, ну принаймні для мене, цілком зрозуміла. А це означає, що можна починати використовувати Promate PowerMine-600 одразу після розпаковки, не витрачаючи час на штудування інструкції. По бокам корпусу знаходяться вентиляційні отвори. Коли навантаження на прилад зростає, вмикається вентилятор, що охолоджує батарею. При цьому вбудований чіп Smart IC захищає банку та підключені до неї пристрої від перегріву, стрибків напруги, короткого замикання, критично низького та критично високого рівня заряду батареї. А система адаптивного заряджання автоматично підбере оптимальну напругу або струм для заряджання будь-якого девайса. Корпус мобільної зарядної станції зроблений з ударостійкого АБС пластику, тому падіння з невеличкої висоти йому не зашкодить. А от щодо захисту від вологи, то тут він реалізований на рівні IP20, і це означає, що під дощем його використовувати не варто. Зі зворотнього боку розташована LED-панель. Яскравості ліхтаря вистачить, щоб освітити доволі просторе приміщення або ж невеличку галявину. Як на мене, то це корисне доповнення для тих, хто планує використовувати техніку на природі. Отже, підводячи підсумок, можу сказати, що подібного роду пристрої з'явилися відносно нещодавно, але Promate PowerMine-600 показує гарну функціональність, впевнену надійність і доволі високу практичність. Та й вартість у порівнянні з аналогами цілком прийнятна. А як завжди, дізнатися актуальну вартість та ознайомитися з детальними характеристиками ви зможете, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. І наостанок продовжу марафон подарунків від нашого каналу. Одному з підписників віддам ось такий крутий павербанк Promate Titan 30C ємністю 30 тисяч мАч. Що треба зробити, щоб його отримати? Все як завжди, дуже просто. Став лайк цьому відео, пиши унікальний змістовний коментар. Слідкуй за новими відео на каналі, щоб не пропустити оголошення переможця. А його ми визначимо за допомогою рандомайзеру. Тому хай щастить! А також не забувай дивитися вихід нових роликів. Славні в онлайні та небайдужі. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!